шістдесят бронежилетів, п'ять дизель-генераторів та двадцять професійних освітлювачів отримали бійці одинадцятого батальйону територіальної оборони. Його основний склад із Вишгородського району Київщини. Військові невдовзі будуть направлені в зону антитерористичної операції на схід України. Поки що ж проходять підготовку в навчальному центрі сухопутних військ Збройних сил «Десна». Військове спорядження солдатам передали народні депутати з групи «Суверенна європейська Україна». Парламентарі продовжують кампанію «Збережи життя солдату», в рамках якої перерахували на рахунок Міноборони допомогу для армії у розмірі шістнадцяти мільйонів гривень. Крім того, придбали на чотири мільйони гривень модернізованого спорядження. Депутати вже двічі були в зоні АТО і не на словах знають про потреби військових.
Вже на сьогоднішній день батальйон із п'ятисот чоловік майже на шістдесят відсотків забезпечений бронежилетами. І ми домовилися з командиром батальйону, що до відправки наші депутати, ми ще зробимо все, щоб привезти ще двісті бронежилетів і сто відсотків комплект підготовити до відправки в АТО. одинадцята рота найперша перша буде відправлятися, але вона вже сьогодні укомплектована повністю на сто відсотків.
Більшість людей думає, те, що їх це не стосується. Що це воно десь іде, це воно десь там, нас сьогодні не чіпає, і добре, йдуть на роботу, йдуть те. І хочеться на своєму прикладі показати, щоб всі зрозуміли, що сьогодні війна, вона не тільки там на передовій, на фронті, вона, війна, вона і тут продовжується в тилу. І мобілізація повинна бути не тільки армії і Збройних сил, а мобілізація повинна бути всього суспільства українського. І хто чим може, повинен сьогодні армії допомагати.